Всім привіт! Ви на каналі Олежик Гейм. Сьогодні я буду розказувати вам про вас, про мої рослини. Я перемістив свої рослини з одної кімнати в другу кімнату. Так, також додалося ну, дуже багато нових рослин та, та нових цікавинок. Я вам розкажу про всі свої рослини, які я маю. Також тут стоять не всі рослини. Одна рослина стоїть в мене на підвіконнику, тому що вона хвора і вона має триматися подалі від тих, від, від тих рослин, які не є хворі. Буду розказувати про свою першу рослину. Буду розказувати першу про своє авокадо. Вирощував я, напевно, пів, півроку тому, або трошки менше. Я взяв пакетик. Та туди я поклав ватний диск мокрий, на низ насипав трошки, налив трошки водички і поклав, а в диск замотав кісточку авокадо. Там вона проросла, і я її посадив. Грунт я брав в себе з двора, і тут проростали деякі е, травинки і інші рослини. Як ви бачите, тут вже випускається стовбур, і кісточка починає розколуватися. Друга моя рослина. Цей кактус я купив недавно в новому магазині, який відкрився біля моєї, біля мого дому. Також на ньому є квіточки, які висохли вже, тому що е, вже настає зима і ну, весна і зима скоро буде, і вони вже впадають квіточки. Також в мене є дуже багато мандарин, особливо тих, яких я вирощував з кісточки. Ось цей горщик був для папаї, тільки вона в мене пропала. Тут я посадив свою мандаринку. Тут в мене стоїть ще одне авокадо. Воно вже більше, але листочки в нього все засихають. Вони в нього відпадають, а потім знову виростають нові, а потім знову засихають і відпадають. Напишіть в коментарях чому.
Також в мене є своя синя ялинка, точніше голуба. Вона в мене вже така не маленька, а вже велика. Її мені подарив Миколай. Кісточок, кісточок було пару. Виросло пару ялинок. Вони пообсихали і виросла одна велика. В неї обсихають теж, але не так, як інші обсихали. Ось та ні одна така ялинка не була така велика. Ось така одна тільки виросла. І тут всередині навіть є кіст, е, шишка маленька. Ще в мене є ще одне авокадо. Воно я вирощую таким самим способом, як і ось це авокадо, про яке я теж розказую. Тут, як ви бачите, теж е, по, всякі е, виросли травинки і інші рослини, тому що вони, е, бо тому що був ґрунт, який я брав в себе з двора. Пагінець вже більший, кісточка більше розколилася, тому що воно в мене довго, довше росте. Ще в мене є теж одне авокадо. Це останнє авокадо, яке в мене є. В нього теж розкрилася кісточка і пагінець теж виріс. Також виросла травинка теж, тому що я брав ґрунт в себе з двору. Також в мене є полуничне дерево. Іншу назву я не пам'ятаю. Воно виросло у мене вже велике. Мені його подарували на день народження. Тоді воно було дуже маленьке, і йому попадалися листочки. Я хотів його вже викидати, але побачив, як почали виростати нові листочки, і почав за ним ліпше доглядати. Підливав його частіше і е, давав йому більше світла, щоб воно виросло більше. І воно було дуже маленьке, але виросло дуже велике. Я за ним просто почав ліпше доглядати. Також в мене є ще мандаринки. Тут є три мандаринки, тільки одна чомусь засохла, тому що вона, напевно, була маленька, а я наливав сюди багато води, тому що ось ті потребувала більше водички, і та засохла. Тут було багато, напевно, води. У мене є ще мандаринки, які я теж вирощувала з кісточки. Тут вже одна мандаринка, але теж велика. Ось тут вона в мене посаджена в такому стаканчику. Він промокав, і... але все одно я деколи наливав забагато водички, що стаканчик ось так стояв, що аж мандаринку накривав, що тільки один листочок був видно. Але це й не зашкодило. Вона виросла теж велика. Також в мене є ще ананас. В нього є одна дитинка.
яка тут росте. Вона дуже маленька, так що я її ще не добре бачу. Вона, о, це вроді та дитинка, але вона вже ма-, але напевно дитинка є менша. Ну, дивіться, ось тут є ананас. У серединці ви бачите, що він, якого в серединці він такий погнилий, то тоді він у вас пропаде. Якщо він такий, як у мене, то він у вас не пропаде. Я дуже пишаюсь ці, цим бананом, тому що він виріс дуже великий, він навіть не поміщається в відео. В нього є дуже, він був один маленький, він повипускав діток маленьких, вони виросли великими. І він виріс дуже великий. Він, як я казав, він вже не поміщається в відео. Деколи деякі листочки в нього вже засихають, а виростають нові, так само, як у його діток. Коли я буду пересаджувати його, я, я буду розділяв діток. Також в мене є мандаринка, яка має листочки, яка має квіточки. Одні не розцвіли, але деяка, яка розцвітає, зразу опадає, як ось ця. Тому я подивився в інтернеті, чому так. Я, і я зрозумів, що треба, щоб в нього лимона було двадцять чотири або двадцять три листка. А якщо не буде, то, то квіточки будуть опадати. Так, також я розкажу, скільки у нього лимона є квіточок, е, скільки у нього лимона є листочків. У нього є двадцять один листочок, якщо я не помиляюся. Також в мене є мандаринка. Я, як казав, вона хвора, але вже, коли я її тримав на дворі і падав дощ, він пообмивав тих ту хворобу, тому що це були маленькі жучки, які лазили по стовбуру дерева. І, і тоді ще лимон, е, мій е, мандарин, е, тоді від нього покривалася така е, липка, е, така липка слизь, яка, напевно, висмоктувала е, добрі речовини з мого лимону, е, мандарина. Дуже пишаюсь тим, що я виростив, тому, тому що, е, тому що це я вирощував власними руками. Я купляв маленькі, а вирощував вже великі.
Так що, як ви не купляйте великі, бо коли ви купите великі, воно у вас пропаде. Треба, щоб е, купили маленьку е, рослинку, а потім, щоб вона сама у вас до велика росла. Бо як купите зразу велику, вона у вас пропа- пропаде, бо, вона- бо буде не такий клімат. А маленька ще може привикнути до того клімата, який є у вас. Всім па-па, дякую за пере- за перегляд. Підписуйтеся, е, е, ставте лайки, всім па-па-па-па. Дуже писа- пишаюсь тим, що я виростив, тому, тому що, е, тому що це я вирощував власними руками. Я купляв маленькі, а вирощував вже великі. Так що, як ви не купляйте великі, бо коли ви купите великі, воно у вас пропаде. Треба, щоб е, купили маленьку е, рослинку, а потім, щоб вона сама у вас до велика росла. Бо як купите зразу велику, вона у вас пропа- пропаде, бо, вона- бо буде не такий клімат. А маленька ще може привикнути до того клімата, який є у вас. Всім па-па, дякую за пере- за перегляд. Підписуйтеся, е, е, ставте лайки, всім па-па-па-па.